Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і тут я показую будні переселенців, які переїхали з Одеси в село на Полтавщині. З випуском свого найпопулярнішого відео про півроку в селі я отримала нову соціальну мережу. Вас, мої дорогі глядачі. Сьогодні вас вже п'ять тисяч. А також трішки закрила свою потребу в спілкуванні. Особливо приємно, що серед коментаторів я зустріла земляків. Це, як на мене, дивовижно, бо моє містечко маленьке, і я навіть не сподівалася, що хтось знає місто Світлодарськ, що на Донеччині. Також мене дивляться і мої колеги з попереднього місця роботи. Хочу висловити величезну подяку за таку кількість підтримки. Я очікувала все, що завгодно від коментарів на Ютубі. Хейт, нерозуміння, непрохані поради, а отримала стільки підтримки, натхнення, таку величезну кількість ваших надихаючих історій про переїзд, побажань, теплих слів, ну і, звісно, запитань. Тож у цьому відео хочу віддати шану вам, мої глядачі, підписники та спонсори, і відповісти на ваше запитання під відео «Півроку в селі», яке на сьогоднішній момент набрало сто сімдесят дев'ять тисяч переглядів та більше тисячі коментарів, половина з яких мої. <laughs> Я проаналізувала всі ваші коментарі, кожен з яких я читала, майже на всі відповідала. І сьогодні відповім на найпоширеніші запитання. Ти що, зробив борошно, да? Будеш сипати? Що будемо ліпити, Микола?
Я кажу.
Тісто будемо робити? Угу. А ну покажи мені, яке ти борошно зробив. Покажи, покажи. Такий у нас вийшов сніговик. Треба ще йому моркву. Та щось на голову. І може шарфик який пов'яжемо.
Сегодня.
Очі немає, да, не доробили сніговика. Треба доробити.
Да, бабай, вот.
Про гроші та заробіток. Переїжджаючи в село, ми одразу розуміли, що перший час наші доходи будуть значно меншими, ніж у місті. Якщо говорити у цифрах, то вони зменшилися у чотири рази. Ми свідомо на це йшли і мали невеликий фінансовий запас, щоб дати собі час на адаптацію. Перші місяці ми жили за рахунок фріланс-заробітку чоловіка, державної допомоги, я була на обліку в центрі зайнятості та отримую виплати на дитину, а також підтримки близьких. Допомогу від держави як В П О ми не отримуємо, оскільки до звільнення мали достатній офіційний дохід.
Доходів від Ютубу у перші півроку не було, і лише після виходу відео про півроку в селі канал почав приносити перші результати, як фінансові, так і моральні. Окремо хочу подякувати спонсорам каналу і усім, хто підтримав нас донатами. Чесно, я навіть не очікувала такої підтримки. Для мене це було дуже цінно і зворушливо. Зараз у нас поступово з'являється стабільність. Чоловік освоїв нову професію, я повернулася до роботи на часткову зайнятість. Це не ідеально, але це наш етап, і ми до нього ставимось спокійно. Авто. Автомобіля, як і водійських прав, у нас немає. Ми знали при переїзді, що це буде додатковим мінусом та погіршить наш досвід переїзду. Але вирішили ризикнути та спробувати жити, як вийде, з тим, що маємо. Бо покупка власного авто та отримання прав відклало би нашу мрію ще як мінімум на рік. А ми більше не хотіли чекати та відкладати. Інфраструктура, вартість будинку та чому купили саме тут. Наше село знаходиться у Миргородському районі Полтавської області. Щодо інфраструктури. Дороги тут не дуже. У самому селі ще нормальні, навіть є асфальтовані вулиці, але частина дороги до райцентру у жахливому стані. Недалеко від села, десь в чотирьох кілометрах, є ставок, а також є два соснових лісочки. У селі маємо садочок, школу та навіть шкільний автобус курсує. Є магазин, але, звісно, вибір товарів обмежений. Немає аптеки та лікарні. Коли ми переїздили, був фельдшер, але зараз вона звільнилася і до нас приїжджає лікар з сусіднього села двічі на тиждень. Але, чесно кажучи, поки що звертаємося до нього обережно і за потреби їздимо в райцентр. По селу є оптоволоконний інтернет, який дозволяє працювати онлайн при відключеннях світла. Світло відключають багато, але порівняно з Києвом у нас ще непогано. Є Укрпошта, пересувне відділення та Нова пошта. З мобільним зв'язком, чесно кажучи, проблема. Я думала, таке зустрічається тільки в горах, але у нас якось таким чином розташоване село, що радіус покриття що Водафон, що Київстар до нас не достає. От нещодавно все ж таки купили підсилювач сигналу, бо зміна мобільного оператору нічого не дала. Водопостачання маємо з водонапірної башти, у будинок підведена вода. Додатково маємо колодязь, але там жорстка вода та й рівень неглибокий, треба чистити та заглиблюватись на майбутнє. Село газифіковане, транспортне сполучення – це автобус до райцентру один раз на тиждень. Ще неподалік маємо залізничну зупинку, курсує електричка до Кременчука.
Відповідь на питання, чому купили саме тут, я вже давала в одному зі своїх минулих відео, але, думаю, варто знову розповісти. До вибору хати ми підходили, розробивши власні критерії. Певний бюджет. Будинок купили за три з половиною тисячі доларів. Наявність документів та можливість оформити угоду одразу, не витрачаючи додатковий час на поїздки. З цим все було окей, і ми мали змогу оглянути будинок по відео і потім приїхати на заключення угоди. Тому наживо чоловік побачив будинок саме перед угодою. Наявність у селі садочку, пошти, магазину, в ідеалі регулярного транспортного сполучення. Ми не розглядали Одеську область, а також прифронтові регіони, бо я не бачу сенсу в такому переїзді через обстріли. Одеську область та західні регіони не розглядали через бюджет. Наявність у хати хоч якихось зручностей. Я не уявляла, як з малою дитиною користуватися туалетом на вулиці. Наявність електрики, інтернету, в ідеалі газу та свого колодязя. Все це маємо. Робота. Як я вже казала, чоловік зараз освоїв нову професію та працює бім-спеціалістом. Він моделює електричні комунікації у різного типу приміщеннях. Щодо мене, більше дев'яти років я працюю у сфері управління персоналом. Пошук віддаленої роботи виявився складнішим, ніж я очікувала. Тому зараз я працюю на частковій зайнятості інспектором з кадрів в ай ті-компанії. Для мене це не фінальна точка, а компроміс на цьому етапі життя з маленькою дитиною, селом і всіма змінами, які ще попереду. Про сім'ю. Були питання про нашу сім'ю, родичів та батьків. Почну з себе. Я маю старшу сестру, яка зараз проживає з сином за кордоном. Батьків наших вже давно з нами, на жаль, немає. Родичі чоловіка, батьки, сестра та брат з сім'ями, на жаль, від нас далеко, бо перебувають на окупованій території Херсонщини. Також чоловік має доньку від першого шлюбу, яка проживає з мамою. Моєму старшому синові від першого шлюбу вісімнадцять років. Він зараз навчається на четвертому курсі коледжу в Одесі і планує залишатись там. Ну і нашому Миколці в травні виповниться три рочки. Плани на майбутнє. Багато хто писав, що треба завести господарство і буде мені цікавіше жити. Окрім явного додаткового навантаження, я думаю, що я просто до цього не готова. Навіть до курочок. Бо можливість купити домашні яйця в селі і так є, а вкласти в тих курочок треба чимало – і грошей, і часу, і зусиль. Щодо решти тваринок чи птиці, цього точно не буде.
Кіз та козине молоко я не люблю, корову доїти та доглядати не вмію, молоко з-під корови теж не п'ю. А свині то взагалі окрема історія. Щодо птиці, тут також нічого не їм, ні качок, ні гусей. Я ж кажу, що я все життя прожила в місті і не маю до того ні хисту, ні бажання, якщо чесно. Можливо, з часом наважусь на курочок. Що точно плануємо робити, так це займатися городництвом. Не тільки для душі, а й для заробітку. Також я планую нарешті завести сторінку про наше життя в Інстаграм. От і всі відповіді на найбільш поширені запитання. Про гроші та роботу я розповідаю рівно стільки, скільки комфортно мені. Сподіваюсь на ваше розуміння. Дякую, що дивитеся, коментуєте та підписуєтеся. До зустрічі у наступних відео!